Як тільки треба сідати за навчання або за роботу, за якийсь проєкт, 5 хвилин і я вже сиджу в телефоні, гортаю стрічку, шукаю відео про те, що там уже нового вміє робити штучний інтелект. Знайомо? Тоді слухайте далі. Така штука, прокрастинація, яка може виглядати як прокрастинація, насправді це погана звичка уникання стресу. Ми живемо з вами в реально стресових умовах. І мозку в таких умовах він сприймає будь-яку роботу, будь-яке навчання як ще додатковий стрес. А мозок, по суті, лінивий. Йому важко оцінити, наскільки це корисно буде зробити цю роботу для вашого далекого майбутнього. Він хоче тут і зараз отримувати дофаміну, якихось гормонів радості, подивитися котиків і відчути щастя. Тому у вас закріпилася така звичка. Стрес – ви тікаєте в телефон. Сідаєте за роботу – це стрес, ви знову тікаєте в телефон. І від того, що ви посиділи, накриває відчуття провини, це знову стрес, і ви знову тікаєте в телефон. Отже, що робити? Не обов'язково відразу йти в довготривалу терапію, щоб шукати причини прокрастинації, боротися довго з стресом і глобально міняти життя. Можна спочатку спробувати просто змінити звичку реагування мозку на стрес. Як це зробити? Сіли ви за роботу і піймали себе через 5 хвилин, що ви вже гортаєте стрічку в соцмережах, переписуєтеся з кимось. Відкладіть телефон, зробіть 5-10 вдохів-видохів або випийте склянку води, зробіть якусь коротку перерву, а потім знову сядьте за роботу і пообіцяйте собі попрацювати лише 5 хвилин. Якщо ви змогли витримати 5 хвилин, обов'язково себе похваліть, погладьте себе по голівці, потисніть свою руку, скажіть собі молодець, і вам треба протриматися ще 5 хвилин. Так, поки вас не затягне робота і не стане цікаво, бо муза приходить під час роботи. Якщо ж ви знову піймали себе на тому, що взяли в руки телефон і відволіклися, то знову маленька перерва, ковток води, 5-10 вдихів і знову дайте собі завдання попрацювати лише 5 хвилин. Звичка формується не за день і не за два, а можливо навіть і не за 21. Тому дайте собі, будь ласка, терпіння, час, наберіться терпіння. Але знайте, що таким способом ви можете позбавитися від цієї звички до прокрастинації. Користуйтеся і будьте продуктивними.